Слава Україні!
Героям слава!
Заробіток на тому, що рухаєтесь або граєте в ігри. Так, це все ще працює і на цьому можна заробляти гроші. Попався мені проект, який не тільки залишився на плаву, а й досі активно розвивається. Плюс робить щедрі роздачі, де без вкладень можна забрати кроси і заробляти реальні гроші. Move to earn та play to earn, якщо казати по-сучасному. Не спішіть закривати відео, якщо ви занадто ліниві або не маєте змоги бігати. Тут в програмі ще є заміна на Play to Earn, тобто якщо не хочете бігати, можете за той самий час грати в ігри і заробляти ті ж самі токени, якщо б бігали. Звісно, я буду бігати, для того я і купляв ці кроси, щоб заставити себе зранку зайнятися активним способом життя. Тож, якщо хочете дізнатися, скільки заробив я і скільки зможете заробляти ви, додивляйтеся відео до кінця та можете поставити вподобайку авансом і підписатись на мій YouTube канал. Якщо не сподобається, підпишитесь та забудете про цей канал. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Що ж, для початку потрібно завантажити програму Ezzy game та зареєструватися. Верифікації ніяких не потрібно проходити, просто підтвердити почту і все. Виконавши ці прості дії, можемо користуватися програмою без обмежень. Потрапляємо на головну сторінку і бачимо весь функціонал. А саме внизу є тренування, це тут ви можете вибирати або бігати і заробляти, або грати в ігри і також заробляти ті самі токени. Фабрика — це і є магазин NFT, який ми можемо купляти, і вони приноситимуть нам дохід за певний період часу. В сумці зберігаються всі наші взуття. У вкладці промокод тут ви можете брати свій реферальний код та залучати друзів, колег по роботі, а також отримувати за це безкоштовні NFT, за яких вже можна заробляти реальні гроші. Чуть пізніше розкажу, де набрати багато рефералів без вкладень. Ну і налаштування. Якщо у вас при завантаженні англійська мова, можете вибрати рідну солов'їну і користуватись нею. Дуже тішить, що розробники додали українську мову. Ну і саме зараз проходить розіграш на $6900. Умови надпрості, просто потрібно зареєструватися в проєкті по реферальному коду, отримати безкоштовні кроси і просто гуляти. Бігаєте, граєте в ігри і заробляєте гроші. Обов'язково потрібно заповнити форму, посилання на неї буде в описі під відео. Ви можете взяти ігрові кроси за Гейзі, які дають більший шанс на перемогу, але це не обов'язково. А далі просто виводите зароблені кошти. Далі у відео також покажу, як вивести гроші. Що ж, коротко пробіглись по інтерфейсу, тепер перейдемо до заробітку. Щоб заробляти, потрібно купити NFT. Для цього переходимо у правому верхньому кутику і натискаємо на токени. Там потрібно створити внутрішній гаманець, якщо у вас його немає. Детальна інструкція присутня, тож все дуже просто. Далі натискаємо на кнопку введення і копіюємо адрес. Переходимо в MetaMask або в будь-який інший гаманець чи біржу і надсилаємо долари на цей адрес, який ми скопіювали в мережі Binance Smart Chain. USDT переходять за пару хвилин. Також потрібно скинути пару центів в BNB, так як потрібно заплатити мінімальну комісію уже за обмін у самій програмі Ezzy game. І тоді переходимо в обмін і вибираємо, що хочемо обміняти долар на Ezzy або Gazy. Я для початку виберу Ezzy, він дешевший, ну і звісно заробіток у мене буде менший. Я обміняю максимум USDT на Ezzy. І як бачимо, обмін в процесі, чекаємо, коли він буде завершений. Як бачите, комісія присутня, тому все-таки прийдеться чуть BNB перекинути. Все, обміняли, тепер переходимо у фабрику і купляємо NFT, яке ви хочете. Я візьму це за 2500 токенів і буду на них заробляти.
Тиснемо "Отримати", і в принципі діло за вами. Чи грати в ігри і кожного дня заробляти, чи бігати крос і також заробляти. Поєднати корисне з заробітком. З цим NFT я вийду тільки у невеликий плюс. А ось якщо відео набере 1500 вподобайок, я куплю NFT за Гейзі, і там уже заробіток набагато більший. Чому так? Тому що один Ейзі коштує там 15 сотих центів, а один Гейзі коштує 5 центів, майже 6 центів. Тому якщо цікаво, давайте тисніть на червоне сердечко, і я запишу нове відео і зніму новий експеримент. Як бачите, перший раз я грав у гру і заробив 245 токенів. Сьогодні зранку я біг крос і заробив ті самі 245 токенів. Звісно, було прикольніше, якщо б за здоровий спосіб життя платили чуть більше. Тоді, я думаю, більшість би вибирали пробіжку. Можливо, мене почують і внесуть таке оновлення. Також, якщо повернутися до гаманця, є можливість поставити у стейкінг токени під 9% на 45 днів. Тепер підрахуємо, скільки я зароблю з даного NFT. Це одне з найдешевших NFT, тому я зароблю тут максимум 1 долар. Це небагато, але потратив я всього 4 долари і заробив 1 долар. Непогано, якщо дивитися у відсотках. Але ви зараз можете глянути, що в мене є ще одна NFT, вона реферальна. І також приноситиме уже токени, які я зможу обміняти на долар. Тож, як я казав на початку, зараз я розкажу, де набрати рефів, щоб забирати багато ось таких безкоштовних NFT і заробляти мінімум від 10, можливо, і більше доларів. Я думаю, ви здогадались, що трафік братиметься з соціальних мереж, а саме з TikTok найефективніше. Закидайте відео, де люди бігають, також пишіть, що за це можна заробляти реальні гроші. Залишайте своє реферальне посилання і маєте великий безкоштовний трафік. Саме головне — це регулярність. І TikTok точно одне з ваших відео десь висунуть в рекомендації, і тоді побачите вже самі результат. А другий спосіб — це просто заходити у Facebook, писати пости в групах про заробіток чи здоровий спосіб життя і казати, що є такий спосіб ще додатково заробити гроші на цьому, що ви бігаєте, займаєтесь здоровим способом життя. Щоб вивести кошти, переходимо у гаманець, обмінюємо в долар і просто натискаємо "Вивід". Вказуємо адрес гаманця, який ми взяли з біржі або з будь-якого криптогаманця у мережі Binance Smart Chain, і просто натискаємо "Вивести". Нічого складного немає, зрозуміє навіть дитина, як тут користуватися, заробляти та виводити гроші. Всі посилання як на програму, так і на розіграш ви знайдете в описі під відео. Я надіюсь, вам все пояснив, залишається тільки спробувати. Дякую вам, що подивилися відео до кінця, залишайтесь на каналі, тут ще буде багато способів заробітку.